Блін, кого там це принесло, блін? О, здоров. А чого ти стукаєш? Дзвінок же ж є. А, ясно, так він же в тебе, наверно, на батарейках. Та ні, від мережі. Так а як це, ну ні в кого ж світла немає. Ні в кого нема, а в мене є. Так, чо прийшов? Слухай, сусід, в тебе є павербанк, бо телефони посідали, екофлошка здохла, ну зовсім не тяне. І ну капець, що робити. Так а для чого тобі заряджений телефон? Коли світла навкруги немає, то і зв'язку ж ніякого немає. А, ну точно, бляха, зовсім забув. Добре, піду чекати включення світла. О, <laughs> стій, блін, зовсім забув. Слухай, в тебе може є, ну, балон до плитки портативної, бо все закінчилось, навіть їсти не можу розігріти. Ну, просто трешак якийсь, плита то електрична. Дай подумати. А, точно. 2 роки назад ще колись купував, коли інвертора не було. По-моєму, десь валяються. О! Ось все, є. Пилюкою припали. Так стоп, а як у тебе світло є? У всіх же ж немає ні в кого. Що в тебе стоїть? Ну, заходь, дивися. Все інвертор, 3,2 кВт, ось акумулятори. І все, тепер є світло. Тепер мені відключення не страшні. Чайок можу собі попити, їсти можу теж приготувати на плиті. Каву теж можу зробити. І в холодильнику продукти не портяться. О, круто! Слухай, а як собі таке можна поставити? Тю, ну ти ж знаєш, що я встановлюю системи безперервного живлення. То зайди і скажи, ну або на крайняк напиши в коментарях: "Хочу собі систему резервного живлення", то я й тобі поставлю.